І всім привіт! З вами, як завжди, я, Пуп, PUPS Dragon Y T. І, та, і зараз, як ви вже всі знаєте, буде закінчуватися сезон метро рояль п'ятого числа. Зараз четверте число. Я знімаю це відео четвертого числа. Ось е, такий у мене на даний момент є інвентар. Я тут буду бафи швиденько показувати, ви можете ставити на паузу і передивлятися. Я вам зараз швиденько все показую. Ну, далі ось, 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 ось. Ну, тут швиденько. Коротше, зразу швидко показую вам то, що у мене є. Кинжальчики, арбалет, кстати, імба. Так. Ну, тут уже не цікаво. Далі. Бафи. Ось, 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 ось. Ну, тут уже все. Коротше, і є ще кейси. Відразу давайте продамо весь мій інвентар. Вибираємо все. сім мільйонів ми можемо продати. Давайте. Окей, окей, окей. Окей. Продаємо. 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 Все, пустий інвентар. У мене є тільки чотири предмета. Тому давайте. Е, що будемо робити? Давайте відразу оце от відкриємо. Для початку мега, мега зброя. Ну, один кейсик. ФАМАС Сталік, хорошо. Один кейсик. Шостий бронік. Давайте тепер два. Шо, е, дві каски і каска Сталік. Оце от імба. Тепер давайте іще. Ні, ну давайте тут отак от. Одну. О, емочка вишка. Емка вишка — це те, що мені треба. Тепер броня, Сталік. І давайте три кейса. Три кейса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Медоєд Кобра. ем ге три. І Вектор Сталік! Ой-ой-ой-ой-ой, яка імбулечка! Ти що? Давайте далі, далі, далі пішли. Е, лотерейні набори. Давайте за один долар відкриємо, що у нас є. Е, сімерочки, хорошо. Так, давайте. Колдуємо другу, давай. Випадай. Яка каска звичайна. Ладно. Узік! Не... Золото буде? К'юбізіха золото! Ізіскана пуля хоча би, хоча би. Ну, к'юбізіха всього то якась.
<clears throat> Окей, окей. Продаю то, що мені не треба. Е, Давайте, окей. Продам. Хоча ладно, бронік треба, каска мені не треба. М три треба. Оце, оце. Потім, ну, я думаю, медоєд я буду грати. Снайперку давайте продамо оце от. М. Ну, в принципі, юзик можна продати. Мені би якби так грошей більше щас було. Мені ще закуп треба робити. Ну, в принципі, то каска, сталік. Ну, один бронік можна взяти. В принципі. Ладно, давайте, дев'ятсот сорок шість тисяч. Так, давайте закуп ще зробимо. Що в мене є? Ну, коротше, щось в кінці сезону не дропається. Q B Z-шка Кобра. М, Це імба, звісно, но я щось так думаю, що можна брати Вектор і м, М Г три. Ну, або брати Мідоєд, в принципі. Ладно, давайте Мідоєд тоді. На МГ, на МГ три. Ну, коротше, щас я, би, я швиденько обвесики сюди закидаю. М, Дуло яке до мідоєда. Та за дев'яносто тисяч таке от все одно. Ага, і магазин найкращий. Так, хорошо. Бронька. Ну, як завжди, все найкраще. Давайте, мабуть, ще докупимо рюкзак. Чи виб'ємо рюкзак? Ні, вибити рюкзак не вийде. Ну, тоді давайте. Щас. Е, мені треба броня, рюкзачок. Та шостий рюкзачок беремо. В принципі. Тепер мені треба сім, сім шістдесят два треба буде закупити. І на ві... І... Ну да, просто сім, сім шістдесят два. Так, е, що в мене? Грошей мало, йо-майо. Розрив багато в мене вийде на ці гроші? Йо-майо, ні. Начищене що, що йти? Йо-моє, придеться начищеним йти. Ех, м, ну, зажиги теж візьму про всякий. В принципі. Ну, наче нормальний сетік. Я піду, мабуть, на сьому карту. В принципі. Ось все. Коротше, отаким от сетапом. Отакий от. Е, Зараз заскріншотю відразу. Ну, коротше, імба сетапчик мій. Це то, що мені випало. Просто. Ну, в принципі, якби можна йти. Але я би краще щось друге взяв. Ну, якби було. Ладно, я МКшку Старік слив. Ну, пиш... ну пішли тоді. шістдесятий рівень паса у мене. О, так, нас в каточку запускаємо.
Так, що запустити маємо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну що це за спавн? Як мені з цього спавном щас відіграти треба? А ну, таке є там Г три. Колім. Ну, сюди теж колім. Так. Е... М Г три зразу настроїмо. Так, ну в принципі, тут можна закрисити. Але чогось я думаю, що я така криса, що лучше йти на арсенал крисить. Бо тут, мабуть, не вийде так, як я хочу. Туди можуть закрити. Ще щось у мене папажішка підлагує. Пародія на Тарзана. Так, ну мене закрити не хочуть. Там уже файт. Ні, то не файт, то походу боса. Ні, файт. Бачу тіпчика. У мене лагає. Гарно засів тут. Як мені кудись далі пересуватися? У мене телефон висне.
Я вже три рази тільки що нажав на присіда... на присід. Мені по вайберу щось прийшло. Ну, мене закрили. Nice, просто обожаю цей вайбер тупий. Просто. М, Як можна. Як можна грати, коли тобі. Коли в мене телефон висне, бо мені по вайберу дзвонить? Nice. Пішли тоді штурм. Боже, просто обожаю. Обожаю цей вайбер тупий. Ну, быстріше. Та я ж вербувати нажимаю. Все, вербовка, быстріше. Ну, я ж запрошую типів, ну заходьте быстріше. Вообще, я просто не удив... Я даже ни капли не удивляюсь тому, що наскільки сезон імба. Нажми. Подивимося, що тут по типі. Ну просто, ну да, типи вже теж на розслабончику зайшли. Ну, але мені що реально ще жалко, то що я н- то, що мені навіть не випав нормальний дроп, і я не зміг даже катку відіграти просто із-за того, що в мене зависло. Ну, ще в нейтралки можна буде походити поки що. Завтра, ну вже завтра ось буду починати знімати відео про новий сезон. Поки що зупиню, мабуть, уже запис. Коротше, я вас пи- я вам вже буду показувати слідуючи, коли почнеться штурм.